Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. Перетинаємо екватор вересня і зараз дізнаємося, чим нас зустріне його друга половина. Одразу зазначу, що характер погоди буде змінюватися, особливо ми це відчуємо всередині тижня. Після середи в нас переважно буде дощити по всій території України і дещо знизиться температурний фон. Отже, впродовж наступних кількох днів характер погоди буде змінюватися. Перш за все, це виражатиметься у тому, що завтра на західній області та Житомирщину вже впливатиме атмосферний фронт і буде в денні години зумовлювати там короткочасні дощі. Решта областей завтра ще залишаються у нас під впливом поля підвищеного атмосферного тиску з північного сходу, тому опадів там не очікуємо. Але надалі в середу вже атмосферний фронт цей просуватиметься далі на північній, частково центральній області вже впливатиме, а вісімнадцятого числа вже на його хвилі утвориться над південною частиною України циклон, і він буде зумовлювати вісімнадцятого числа у більшості регіонів дощі, по півдню навіть з грозами. Але у західних областях в четвер вже поступово опади припинятимуться. І наприкінці тижня атмосферний тиск вже буде також підвищуватися, циклон буде це відходити, і відповідно опади також будуть припинятися у більшості регіонів. За таких синоптичних умов вітер спочатку буде з південного заходу, але надалі він буде переходити на північно-західний швидкості сім-дванадцять метрів за секунду. Температурні показники. Нічна температура буде найближчими ночами в межах вісім-чотирнадцять градусів, дещо вище по південних областях, по південній частині до плюс шістнадцяти. А ось денні максимуми завтра ще у більшості областей комфортні, двадцять два двадцять сім, але разом із тим атмосферним фронтом, який буде у західних областях, то завтра там вже буде шістнадцять-двадцять два градуси. Надалі така градація буде зміщуватися на більшість північних областей, тобто в середу ще й там буде прохолодніше. А ось з четверга вже у більшості областей буде від шістнадцяти до двадцяти двох в денні години. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.